В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
М. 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 Ісусе, дочка моя єдина вмирає, зціли її. Благаю, їй усього дванадцять років, допоможи.
Гаразд, ходімо.
Яїре, твоя дочка померла.
Не турбуй більше вчителя.
О, ні, ні, ні.
Не бійся, тільки віруй. Зачекайте тут, а ви, Петре, Якове і Йоне, ходіть зі мною. Чого метушитесь і плачете?
Так, дівчинка, померла вона.
Не померло дівча, а спить.
Ні, ну ви чули, вона спить.
Та він з глузду з'їхав.
Дівчино, кажу тобі, встань.
Жива! Моя донечка жива!
Ура! Який я радий!
Хм.
За дівчинку її врятували.
А мені пригадалось, як врятували ще когось. Дякую за книгу.
Як там твій Мурчик?
Знаєте, з ним була така пригода.
Хлопці, не бачили мого Мурчика? Та ні, ми в футбол грали. Мурчику! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну де ти? Кіць, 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 кіць. Кіць, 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 кіць. Дівчата, не пробігав тут мій котик?
Ні, ми не бачили. Давай допоможемо тобі шукати.
М, знайшов. Тримай. Це не Мурчик. О, там Роман. Попрошу його допомогти. Для чого?
Ми вже все обшукали.
Тікаємо, зараз почнеться гроза. Романе, допоможи. Ми вже все обшукали.
Спокійно, що там у тебе?
Мій котик загубився, а він ще зовсім маленький. Пропаде.
Не пропаде, зараз ми його знайдемо. Ану, тихо, чуєте?
Мурчику, як ти туди заліз? Що ж робити?
Зателефоную своїм колегам, рятувальникам. Тобі що, нічого робити?
Залиш цього кота.
Дякую тобі, Романе. Та будь ласка. Доведеться серйозно взятися за твоє виховання.
Правильно, виховувати цих котів треба.
А нам потрібно вже тікати.